Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. У мережі опублікували запис реальної ситуації, яка сталася з українськими бійцями на лінії фронту. Мінометний обстріл армією р ф. Інформацію оприлюднено у Telegram-каналі Ігаля Левіна, ізраїльського військового експерта. На відео зафіксовано тривіальну ситуацію. Бійці завантажуються у військову автівку, щоби змінити місце дислокації. Однак передислокація пройшла з ускладненням. Запис робиться одним з бійців. Він радіє, що прибула машина, яка забере підрозділ з небезпечного місця. У кузов вантажать військове спорядження. Видно, що воно досить важке, його ледь піднімають три особи. Ствол несуть у чотири руки. Мінометний підрозділ закидає у кузов пікапу військову амуніцію. Усі поспішають. Можна припустити, що за кілька хвилин до початку запису бійці нанесли удар по позиціям р ф, тому їхати потрібно швидко. Позиція засвічена для російських спостерігачів. Зненацька лунає свист, його чутно менше секунди, але бійці встигають присісти. За п'ять метрів вибухає російський снаряд. Запис не переривається, тому глядачі можуть почути, як військові переживають момент удару та час після нього. Вибухова хвиля звалила всіх на землю. Чути перегукування бійців, яких оповив дим від вибуху. Чи всі живі, чи є трьохсоті, чи є двохсоті. Хлопці пригинаються та терміново шукають укриття від можливих наступних ударів. Усі миттю застрибують у пікап. Поки дим над місцем удару ще не розійшовся, є надія, що противник їх не побачить. Після цього автівка зривається з місця та везе бійців зе ес у подалі від лінії вогню. Чутно, що є один поранений. Пильні глядачі зауважили, що військові залишили на місці удару міномет. Однак коментатори впевнені, головне, що збережено життя, а за мінометом повернуться вночі, коли буде спокійніше. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також Telegram-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.